Доброго ранку, друзі! Мене звати Артем Федоров, я психолог. Я вас вітаю. І сьогодні я планував прямий ефір, але зранку відбулися дуже важкі страшні події в Києві. Так багато руйнувань, так багато ракет, що випустила по нас Російська Федерація. І тому я вважаю, я все ж таки вирішив, що я не буду змінювати свої плани, я вийду в прямий ефір, але трошечки з іншою темою. І я, як ви знаєте, я навчаю психологів, я викладаю психологію, і сьогодні я хочу ще раз нагадати, як я, як психолог, працюю з наслідками травми, коли людина зазнала якихось сильних переживань. І тому я вам сьогодні розповім, як допомогти людині, да, особливо якщо ви психолог, що треба робити, як допомогти людині, що зазнала якоїсь травматичної події. Ну, як, наприклад, сьогодні, да, те, що відбулося сьогодні. Якщо ви не психолог, мабуть, ці техніки вам також будуть доречні, може, щось цінного ви для себе також візьмете, але все ж таки, здебільшого, мої ефіри, вони спрямовані для психологів, да, бо я викладаю психологію, але все одно технік буде достатньо і для вас, якщо ви і не є психологом. Отже, що я як психолог роблю, коли вперше зустрічаюся з людиною, що зазнала якийсь травматичний вплив. Да? Спочатку перше, що мені треба зробити з цією людиною, це треба встановити з цією людиною якийсь гарний-гарний контакт. І я створюю цей простір, я створюю якийсь рапорт між мною та цією людиною. І зазвичай я починаю взагалі зі знайомства, да? Хто я такий, чим я займаюся, чим я можу допомогти. Друге, що я важливо завжди кажу, що наша зустріч конфіденційна і що ніщо з того, про що ми будемо розмовляти, не вийде за межі нашого простору. Да? Ось конфіденційність – це дуже важливо, нагадування промовити про це вголос. Чому? Бо людина зазнала небезпеки, і оце відчуття небезпеки може транслюватися на все. І тому в сесії дуже важливо сказати, нагадувати, мабуть, кожної наступної сесії декілька, що все, про що ми говоримо, це є конфіденційне, да, щоб людина мала бажання розкриватися. Да?
Третя важлива річ, що я роблю, я завжди кажу людині, що я маю сильний-сильний намір допомогти. І я дійсно маю намір застосувати усі мої знання, техніки, досвід, щоб бути найкращим, щоб якнайкраще допомогти людині. І тут я також кажу, але без вас я не впораюсь. Ви розумієте, що мені також буде потрібна і ваша допомога. Тому я буду дуже вдячний за вашу щирість, якщо ви зможете розкриватися рівно настільки, наскільки ви зможете. Да? І я також розповідаю, як буде проходити сесія, що буде на початку, як ми продовжимо, як ми зазвичай закінчуємо, щоб людина знала, що буде відбуватися. Да? Бо людина, яка зазнала травму, вона дуже відчуває багато небезпеки. Небезпека, вона хоче контролю, небезпека хоче контролювати і хоче знати, що буде далі. І особливо людина, яка пройшла через травму, вона жила, жила, жила собі, у неї все було добре, і тут раптово відбулося якесь несподівана подія, і втрачається оце відчуття контролю. А чи я взагалі можу щось контролювати в своєму житті? А чи я взагалі маю якийсь вплив на те, що відбувається? І тому оце повернення контролю, воно навіть вже відбувається на етапі знайомства, коли я розповідаю людині, як ми будемо працювати, що буде першим, да, ми з вами познайомимось. Якщо можна, я кажу людині, я хотів би почути вашу історію і також даю підтримку, ви можете розповідати рівно стільки, скільки ви готові розповідати. Тобто, з одного боку я заохочую до контакту, а з іншого боку я намагаюсь дати таке розуміння, що ти також впливаєш на те, що буде відбуватися. Що я намагаюсь показати, що я не хочу тиснути на людину, і що вона також навіть впродовж нашої зустрічі буде мати контроль та владу, да, над тим, що відбувається. Да. Тобто таке повернення її до впливової позиції. І оця впливова позиція, да, це ключовий елемент, що нам, один з ключових, вибачте, один з ключових елементів, що нам треба зробити протягом сесії, повернути людині відчуття впливовості, контролю, здібностей і здатностей. Да? Оце те, що ми будемо робити впродовж сесії. Да? Це така наша підсвідома мета. Друге. Коли ми познайомились, коли ми встановили якийсь контакт, коли ми створили оцю довіру, да, ми просимо людину розповісти про те, що сталося. Да? І тут також дуже важливо, чому треба просити розповідати. Бо це є етап оцінювання. Людина Що якщо мозок людини не може розповісти про те, що сталося, це означає, що травматика була дуже сильна. Тобто з найбільш сильними травмами ми не можемо їх промовити вголос. Нам навіть страшно про них розказувати. А якщо мозок хоча б на 50% травму переробив, йому набагато легше вербалізувати, що відбулося. І тому, коли я питаю у людини, а що відбулося, я спостерігаю, як детально вона може розповідати. Да? Чи може вона взагалі про це розповідати? Бо це має дуже великий інтерес для нас, як для психологів, з точки зору оцінки травматичності події для цієї людини. І я дуже рідко зустрічав, що людина мені не хотіла розповідати. Чому от, ось у мене не було жодного разу, щоб людина не розповідала. Але у моїх колег так було, що людина не могла розповісти. Що може на це впливати? Ну, перше, да, як я сказав, неможливість розповісти про щось, це означає, що подія була дуже-дуже сильно травматичною. Друге, це також може означати, що людина вам не зовсім довіряє. Да? Це не про вас, да? Не те, що ви поганий психотерапевт. Це дійсно людина відчуває зовнішній світ як загрозу, як небезпеку. І тому вам треба повернутися на крок назад, да? Знов розказати, я не хочу тиснути, я поруч, да? Будемо робити крок за кроком. Тобто знов повернутися для відтворення оцієї безпеки, що людина в безпеці тут і з тобою, тут і зараз, в контакті зі мною, що вона в безпеці. Да? І знов просити її, дивись, я дійсно хочу тобі допомогти. І так сталося, що ти і я, і ми тут зараз, і у нас є цей час. Я дуже хочу, щоб цей час пройшов для тебе корисно. Да? І я дуже буду намагатися тобі допомогти так, як я можу. Але мені потрібна твоя допомога. Тобто ви просите людини вам допомогти, допомогти їй. Тобто через таке налагоджування терапевтичних стосунків. Да? Взагалі так відбувається з підлітками, да? Яких приводять батьки до психолога на зустріч, і підліток не мотивований з вами спілкуватися. І ось ви кажете підлітку, да, я розумію, що ти тут змушений бути, і, мабуть, у тебе не таке велике бажання, мабуть, у тебе є своя думка, але якщо ми вже тут і зараз, дозволь, давай проведемо цей час корисно. Тобто той самий прийом ми використовуємо у роботі з підлітками. І Тобто багато валідації, багато підтримки, багато фокусу на стосунках. І ось якщо буде достатній стосунок, і ви для людини будете асоціюватися з безпечним об'єктом, їй буде набагато легше вам відкриватися. Далі, ось людина, якщо людина готова до контакту, то добре, ви можете запропонувати їй розповісти, що сталося, але якщо людина навіть в цьому разі не хоче розповідати, і це нормально, да? А ви можете їй про це сказати вголос, якщо ти не хочеш, це нормально, і давати психоедукацію. Взагалі, травмоінформованість або інформування про те, що таке травма, як вона проживається, які є стадії проживання травми, така психоедукація – це один з методів, який ми використовуємо для роботи з травмою. І тому ви маєте дати невеличку, в легенькій формі психоедукацію. Дивіться, що важливо, коли ви даєте психоедукацію. Ви маєте розказувати так, як начебто перед вами сидить шістирічна людина, шістирічна дитинка. Тобто не перегружати багатьма термінами. Ваша промова має бути дуже простою, дуже легкою, щоб дати людині розуміння, що з нею відбувається, але не перегружати її мозок занадто науковою інформацією. Отже, ви, якщо людина згодна розповісти, ви слухаєте її. Якщо людина не згодна розповідати, да, але згодна працювати з вами, ви можете виконати якісь дихальні вправи, ви можете виконати якісь, або, наприклад, техніки, що не потребують розповіді, але вже можуть бути використані для опрацювання і переробки травматики, да, як ДПДГ, наприклад, EMDR, да, або роботу з метафорами, емоційно-образну терапію. Да. Тобто, щоб людина вже почала переробляти травму. Якщо людина вже все ж таки може розповідати, ви маєте її розпитати обережно, слідкуючи за її фізіологією, як на фізичному, тілесному рівні тіло реагує на розповідь, зауважувати на емоційні напружені моменти, да, наприклад, де людина каже: ні, нічого страшного, а обличчя ось таке похмуре, похмуре, похмуре. Тобто, значить, в цій точці людина все ще не переробила цей досвід.
Але впродовж розповіді вам дійсно треба повертати людині впливову позицію. Тобто, що це мається на увазі? Коли відбувається травма будь-яка або будь-яка подія, ми завжди приймаємо якесь рішення про себе або про Всесвіт. Ми робимо це несвідомо, зазвичай несвідомо. І, наприклад, якщо щось трапилось, і в мене вийшло подолати цю подію, я кажу собі: о, я красавчик, я молодець, і в мене таке натхненне, да, натхненний стан. Але якщо щось трапилось, це було дуже травматично, і людина відчула, що вона програла, вона може несвідомо прийняти таке ствердження: я невдаха, світ небезпечний. І це буде ось це емоційне ствердження, да, що відбувається після події, воно неусвідомлено стане новою програмою, що буде керувати людиною. І нам треба допомогти їй поміняти, або якщо це було корисне рішення про себе, про світ, да, корисне, конструктивне рішення, підкріпити, а якщо рішення було неконструктивне, його треба змінити. Тобто, як ми змінюємо це внутрішнє рішення, яке стане в майбутньому новою програмою людини? Спочатку ми спитаємо, да, що сталося, де ви були, що ви зробили? І отут ми використовуємо класний прийом «дія у відповідь». Тобто людина може сказати, я нічого не зробив. Це неправда, ми завжди щось робимо, просто ми це не усвідомлюємо. Ну що значить я нічого не зробив? Я завмер, я почав шукати, де сховатися, я почав бачити, кому допомогти. Ну, тобто ми все ж таки не віримо людині, що вона нічого не зробила. Тобто ми все ж таки досліджуємо, як вона діяла, яка була дія у відповідь на зовнішню подію. І потім, все ж таки, людина перед вами тут сидить, да? Тобто це означає, що вона вижила, що вона справилась, да? І тобто її дія, вона на той момент оказалась ефективною. І ми потім розпитуємо, ось дивіться, ви кажете, що ви нічого не зробили, але насправді ви зробили ці маленькі класні речі, да? Один, і ви перераховуєте те, що вам людина розповіла, але в такому позитивному ключі. Бо людина не надає важливості своїм діям, а насправді її дії важливі, бо вони допомогли їй вижити. І нам тут треба дійсно зрозуміти, Наскільки цінними на той момент ці дії були, і чому ще це важливо, що людина так зробила і це допомогло їй вижити. І це могло спрацювати в той момент, але не факт, що це може спрацювати в інший момент. І нам треба зробити таку профілактику, щоб допомогти зрозуміти, що є багатий діапазон дій, але все ж таки людина дуже класно, ефективно вчинила, вона вижила і тому вона молодець. І ми можемо спитати, наприклад, а як ви зрозуміли, що так треба зробити? А як ви зрозуміли, що саме ця дія вам допоможе? І людина каже, може сказати: ух ти, та я не знаю, я так інтуїтивно зробив. Тобто я бачу, тобто ви кажете мені, що ваша інтуїція вам допомогла, і інтуїтивно інтуїція вам допомогла зрозуміти, як треба діяти. І людина скаже, ну, мабуть, погодиться, бо вона вам щойно це сказала. І потім ми можемо перейти, а ви завжди покладаєтесь на інтуїцію, чи інколи ви дієте і інакше. І ми потім робимо цю профілактику. З одного боку, да, це класно покладатись на інтуїцію, з іншого боку, я інколи і інакше роблю. І ми таким чином повертаємо людині впливову дієву позицію. І ось консультування після травми, одна з задач – це повернути відчуття впливовості в своєму житті. І ми можемо спитати такі питання, да? А ви завжди так робите? Чи є, як ви взагалі відчуваєте, поводите себе в критичних ситуаціях? Да? А як ви вважаєте, чи це було правильно, чи це було неправильно, чи можна, да? І що ще тут треба зробити? Нам треба не тільки повертати людині впливову позицію, да? А зробити фокус уваги на її здібностях та здатностях. Да? Що людина має якісь здібності, якісь здатності, що допомагають їй по життю. І ми можемо спитати, а як ви взагалі назвали б цю здатність? Да? Як взагалі вам ця здатність стає у пригоді в інших якихось процесах? Да? І ми розповідаємо людину про її здібності, здатності, якими ще вона талантами, які ще вона таланти має, щоб долати кризові ситуації. І так робимо таку профілактику навіть на майбутнє. Далі, окрім того, що ми розпитуємо, як людина впоралась в той момент, важливо розпитати, як людина Як людина зараз, як людина проживає цю подію зараз, да, як вона відновлюється, да, як вона зараз відновлюється після події. Тобто ми можемо спитати, що ви робите зараз, де ви зараз, як ви справляєтесь після цієї події, хто вам допомагає, кому ви допомагаєте, да? Чи є хтось, хто потребує вашої допомоги. Ну, тобто нам важливо дізнатися, як людина справляється і чи її дії зараз конструктивні. Бо ви знаєте, що багато людей справляються з травмою неконструктивними способами. І наша задача, наше завдання допомогти людині усвідомити, що є конструктивні способи реагування, да, і опрацювання травматичного досвіду, і неконструктивні. Да. І тут ми можемо дослідити, що ти робиш, як ти справляєшся, чи використовуєш ти якісь, наприклад, я прямо питаю, чи використовуєш ти алкоголь, да, які в тебе взагалі стосунки з алкоголем. Да? Ну, тобто ми інколи, не завжди, ви маєте бути дуже обережні, але ваше завдання дійсно зрозуміти, що людина реагує на і переробляє травматичний досвід конструктивним шляхом. Да, і зробити профілактику неконструктивних способів совладання з травмою. Далі, ми можемо інколи людину розпитати взагалі. Ось тут, друзі, важлива річ, дуже важлива річ. Інколи ми взагалі питаємо, як ти думаєш, як правильно справлятися з травмою, як неправильно. Ми можемо питати, у що людина взагалі вірить, да, про себе, ким вона себе вважає, що вона думає про сьогоднішні події. Тобто, що вона думає про те, чому відбувається кризисна ситуація. Тобто, будьте дуже обережні, коли ви ставите ці питання, але яка ціль в цьому? Вам треба дослідити систему мислення, яку має людина щодо взагалі про проживання кризисних моментів. Чому це важливо? Бо оця система мислення, вірувань, да, про кризу, про травму, вона буде керувати діями людини. Травма може створити багато ментальних помилок, викривлінь. Да? Тобто людина може мати чорно-біле, катастрофічне мислення, да? Вона може Впадати в провину, да, це я все про все винен, да, така самозвинувачення. Да? І нам треба дослідити ось в цій от розмові, чи в системі мислення, в цьому контексті у людини є якісь спотворення, ментальні спотворення. І дуже-дуже обережно, дуже-дуже бережно, да, з одного боку підтримувати конструктивні рішення, да, конструктивні якісь прояви, а з іншого боку дуже обережно конфронтувати неконструктивні рішення, да, неконструктивні системи мислення. Як це робити? Ми дуже багато це вивчаємо. Я ось викладаю ресурсорієнтовану терапію, там є цілий розділ роботи з травмою. Також є техніка глибинного зцілення, да, яку я також викладаю, і ось скоро буде новий потік. Да, там також є оця робота з саботажем, робота з конфронтацією. Да. Тобто ми маємо дуже обережно конфронтувати помилки ментальні, да, і спотворення ментальні, бо, ще раз повторюю, те, про що думає та система мислення, що має людина, вона буде впливати на подальші її дії, рішення та на життя в цілому. І взагалі, коли ми порозмовляли про цінності, про те, як людина впоралась, як людина порається, да, що вона для цього робить, у що вона вірить про себе, про цей всесвіт, про свої здібності, здатності, ми зазвичай завершуємо її планами на майбутнє. Чому ще також важливо досліджувати планування, а що далі? Да? Бо травма, вона наче інколи вона начебто як зупиняє життя. А нам треба дати оце відчуття, що життя не зупинилося, що ти тут, що все добре. Да? І ми можемо спитати, що ти плануєш робити сьогодні, да? Які плани на цей тиждень, да? Що ти плануєш робити. Можна, що ти взагалі робив до цього і будеш продовжувати робити, да? Як з твоєю роботою, як з родиною. Тобто, і з одного боку нам треба дійсно дослідити, що у людині є майбутнє у цьому внутрішньому візуальному просторі, да? З іншого, що життя не завершилось, да? І що те, що, знову ж таки, те, що людина планує, це план дій на майбутнє, да? Також профілактику ПТСР, неконструктивних способів подолання травми і так далі. Тобто ми Багато ми розповідаємо про майбутнє, про майбутні плани. Ну і завершуємо ми підтримкою. Підтримкою ми, я взагалі дуже класно, да, як ти впорався, що ти робив, я взагалі захоплююсь. І ми переліковуємо тим, чим ми дійсно захопилися із розповіді людини. Да? Тобто підсилюючи, ух ти, мені дуже сподобалось ось це, ти дуже великий молодець ось про це, дуже класно, що ти зробив ось тут таке, таке, таке. Да? І ми кажемо, я це розповідаю тобі для того, щоб дійсно тобі підсвітити твої класні стратегії, да, які в тебе вже є. І ти такий молодець, що ти використовуєш ці стратегії. І коли ми це людину, ось ми пройдемо по цьому алгоритму, у людини буде відчуття сили, у людини буде відчуття впливовості. Ми не беремо за завдання подолати травму за одну зустріч. Ні. Наше завдання, знову ж таки, допомога зрозуміти, як людина переробляє травму, і друге, зрозуміти, як людина, во що вона вірить, да, після події, як допомогти їй сформувати ресурсне мислення, да, і зробити профілактику неконструктивних форм подолання, ПТСР і так далі. Да? Тобто і допомогти повернути людині впливову позицію. Ось це дуже-дуже коротко. Я вам розповів таку величезну теорію про те, як опрацьовувати травматичні події, да, якщо ви психолог. Я дуже сподіваюся, що вам це стало у нагоді, бо дуже важко такий величезний матеріал, що психологи вивчають роками, да, дати за 20 хвилин прямого ефіру. Але все ж таки я вірю, що ці надбання, ці думки, те, що ви тут почули, воно дійсно вам відгукнулося. Можливо, щось нове, можливо, ви десь підтвердили себе, да, що я все роблю правильно. І я дуже сподіваюся, що вам цей ефір був корисний. Хочу запросити вас на свої освітні програми. Це техніка глибинного зцілення, дуже потужна техніка, дуже класна техніка, яка працює і з травматичним досвідом, і не тільки. Да? Ресурсорієнтована терапія, сімейна терапія. Усі ці програми освітні будуть запускатися в наступному році, да, в наступному році українською мовою, вони створені для українців. І тому запрошую вас. Більш детально ви можете подивитись на моєму веб-сайті зазеркалля.net. Да, там є вже розклад, описи цих подій. Він сайт переробляється, але вже Інформацію можна дійсно там побачити. Дуже-дуже дякую, що дивилися. Вам спокою, миру, безпеки і нам усім перемоги, друзі, перемоги, і хай все буде добре. Вас міцно-міцно обіймаю і до нових зустрічей в наших ефірах.